Світ дуже динамічно міняється, і багато людей все більше живуть в ілюзії. Але Ісус завжди повертав людей у реальність, і те, про що Він попереджав, воно збулося, і багато чого ще повинно збутися. І якщо вивчати Слово Боже, то дуже легко зрозуміти, у якому часі ми живемо і що буде далі. Багато людей хочуть жити в гріхах і кажуть: я встигну покаятися там колись перед смертю. Но не розуміють, що Бог з лукавими чинить по їх лукавству, і такі люди точно не спасуться. Тому Бог дає ще час, і необхідно його використовувати, щоб прийти до Бога, до церкви, тому що перебувати в ілюзії дуже небезпечно.